Ринок праці в Україні переживає складні часи. Через велику війну мільйони українців втратили роботу, а бізнесу доводиться враховувати нові реалії. Державна служба зайнятості на вимогу часу модернізується та розширює спектр послуг, що надаються роботодавцям та незайманому населенню.
По всій державі під час військового стану проходить багато реформ в органах державної влади та в органах місцевого самоуправління. Нас це, нас це так, також не обійшло. У нас пройшли реформи в наших структурних підрозділах, у нас приєднали всі район, всі бивші райони Подільського, Подільського району, об'єдналися в один район, і у нас створили Подільську філію, якій підчиняється ще сім відділів, які знаходяться на території Подільського району. А також наша Державна служба зайнятості переходить від надання допомоги по безробіттю наданню нових послуг. Послуги, які касаються по роботі з роботодавцями. Одна із таких послуг – це є отримання мікрогрантів та грантів. Це для створення особистої справи. Для цього треба подати, подати інформацію, прийняти участь у, в даному проєкті для отримання коштів для створення собственної справи. Друге – це компенсація єдиного соціального внеску роботодавцям, які створюють робочі місця для безробітних. І третє питання – це, це отримання ваучера. Ваучер – це оплата навчання для всіх верств населення громадян України, які підлягають даному питанню. Держава, фонд соціального страхування на випадок безробіття оплачує навчання за, за рахунок нашого фонду. Більш детальну інформацію по даним питанням нададуть нам спеціалісти Подільського центру зайнятості.
Про затвердження порядку надання роботодавцям компенсації за працевлаштування зареєстрованих безробітних розповіла Марія Рак, начальник відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Затверджена нова постанова номер сто двадцять чотири від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року надання роботодавцям компенсації за працевлаштування зареєстрованих безробітних. Роботодавці, які працевлаштовують осіб, які мають додаткову гарантію у сприянні працевлаштуванню, які перебувають в статусі безробітного понад один місяць, які працевлаштовані за направленням центру зайнятості строком не менше ніж на два роки, цим роботодавцям компенсуються фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за відповідну особу за місяць, за який він сплачений, але не більше подвійного розміру мінімального страхового внеску. Компенсація роботодавцю, який за направленням центру зайнятості працевлаштовує строком не менше ніж на один рік осіб, які перебувають в статусі зареєстрованого безробітного понад один місяць, з числа учасники бойових дій, особи з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку, особи, яким до настання права на пенсію залишилося не більше ніж п'ять років, цим роботодавцям теж компенсується п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше ніж мінімальна заробітна плата, встановленого Законодавства на момент виплати. Постановою триста тридцять першою від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року визнаний порядок надання роботодавцю компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування тих працівників, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Для отримання компенсації витрат роботодавець не раніше, ніж через п'ять календарних днів після працевлаштування особи подає документи через портал Дія або в паперовому форматі особисто до центру зайнятості, заяву, копію наказу або трудового договору про працевлаштування особи, відомість про працівника, копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Компенсація витрат надається в розмірі шість тисяч сімсот гривень щомісячно за кожну працевлаштовану особу. Загальна тривалість надання компенсації витрат не може перевищувати два місяці з дня працевлаштування цієї особи.
Про порядок видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності осіб на ринку праці детально розповіла Мамулат Наталія, кар'єрний радник відділу кар'єрного консультування Подільської філії О О Ц З.
Сьогодні Державна служба зайнятості проводить інформаційну кампанію щодо активних програм зайнятості населення. Однією з таких програм є одноразова видача ваучера для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці шукачів роботи. Ваучер – це документ встановленого зразка, що дає право на безоплатне навчання за затвердженим переліком професій. Ваучером можуть скористатись як незайняті особи, так і ті, хто працюють. А саме право на ваучер мають особи, яким виповнилось сорок п'ять років та які мають п'ятнадцять років страхового стажу. Також право на ваучер мають особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, учасники АТО, які не досягли пенсійного віку, та військовослужбовці, у яких є більше десяти років вислуги. Також право на ваучер мають особи, які були позбавлені свободи або отримали поранення внаслідок російської агресії. Вартість ваучера становить десять прожиткових мінімумів для працездатної особи, а саме сьогодні це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Оплата ваучера здійснюється за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Для того, щоб отримати ваучер, людина має вибрати професію або спеціальність з затвердженого переліку, вибрати навчальний заклад, звернутися до центру зайнятості з паспортом, трудовою книжкою, ідентифікаційним кодом та дипломом про професійно-технічну освіту або про вищу освіту, написати заяву на отримання ваучера. Всіх бажаючих ми запрошуємо скористатись своїм правом на безкоштовне навчання та звертатись до Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Тож, попри війну, держава намагається забезпечити своїм громадянам рівень життя максимально комфортний, наскільки це можливо в наявних обставинах. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.